На місцевому телеграм-каналі Х К вихідними з'явився допис. Нарікають на неякісну гуманітарну допомогу, начебто від громадської організації «Бджола». Допис анонімний. Згідно з текстом автора, допомога призначалася дитині-інваліду першої групи. Отримали її другого серпня. На фото крупи, борошно, макарони і консерви. Додали також переклад вмісту консерви, а на продукти виклали візитівки. Головна ідея допису – нарікання на прострочені продукти. Ми вирішили перевірити достовірність інформації. Виявилось, що претензії автора з реальною ситуацією не збігаються. Керівник волонтерського центру Дмитро Гайдук зазначає, дописом обурений. Із перших днів війни волонтерська спільнота жодного разу не отримувала просрочені продукти. Усе, що прибуває на волонтерську базу Кам'янського, перевіряють. Ба більше, таких дивоконсервів ніколи їм не постачали. Та навіть візитівки в організації за дизайном інші.
Всі продукти, які ми отримуємо, ми особисто, наші волонтери, перевіряють всі сроки придатності. За три повноцінних роки видачі гуманітарної допомоги такого ще не, ні разу не було. З цього допису е, половина гуманітарної допомоги такої у нас взагалі нема.
Крім цього, каже керівник волонтерського центру, у місті ані другого, ані третього серпня роздача допомоги мешканцям їхньою організацією не проводилась. Тобто до вказаної у дописі дати теж є питання.
По вихідним ми не надаємо гуманітарну допомогу, працюють з понеділка по п'ятницю. Це якийсь наклеп і незрозуміло, для чого це все робиться, тому що за три роки ми всім допомагаємо, ні разу, ні жодної скарги у нас не було. Кожного дня наші волонтери працюють заради того, щоб допомагати всім мешканцям міста.
Наразі у волонтерському центрі щомісяця отримують допомогу близько півтори тисячі осіб. Мешканці пишуть волонтерам подяку за підтримку і завжди довіряють.
З двадцять четвертого року отримуємо допомогу. І допомога дуже гарна, ніякої просрочки у нас тут не було, всіх ми отримуємо. Дівчатка дуже гарні, всіх гарно обслуговують і продукти всі гарні. Нас ніколи ніхто не обманув тут.
З перших днів. Ну, я коли, ні- ніколи не зациклювалася на тому, не дивилася, що там якесь просрочене, не просрочене. По-моєму, нічого такого не було. Це хтось просто хоче, це пакості робить людям.
У Кам'янському в партнерстві із волонтерським центром і бджолою видачею продуктових наборів людям займаються у благодійних осередках Осоння України, Покрова, Місін Рока Юкрейн. Там підтверджують, вони отримують продукти від перевірених постачальників, завжди свіжі і якісні. На складах продукти довго не затримуються, одразу роздають нужденним. Гуманітарку люди отримують систематично.
Волонтерський центр «Паляниця» вже працює три з половиною роки на лівому березі, його всі знають. Кожен день ми перевіряємо якість, перевіряємо терміни продукції, які ми отримуємо від наших закордонних партнерів, від наших партнерів в Україні, терміни придатності, Їжі, терміни придатності медицини. Ми все це прекрасно знаємо. Такого не може бути апріорі. Ми знаємо абсолютно кожну людину, яка отримує у нас допомогу. У нас є повний облік виданої допомоги, тобто є всі дані на кожну людину.
В будь-якому волонтерському фонді, хабі, центрі ви завжди реєструєтесь на гуманітарну допомогу і маєте зв'язок. Ви завжди можете прийти до цього гуманітарного фонду і сказати: ось мої документи, ось я в реєстрі, ось отака от там зіпсована чи, чи якась протермінована гуманітарна допомога. Але немає ні заяви до фонду, наскільки мені відомо, ні ще чогось. Тому вкиди в соціальні мережі е, з чимось поганим, я вам скажу з точки зору церкви, диявол батько розбрату. Де розбрат, де ворожнеча, де агресія, там присутній диявол. Для мене, як для священника, це такий сучасний біль. Бо цей розбрат з'їдає зсередини наш народ.
Анонімні дописи у соцмережах із наріканнями на неякісну гуманітарку можуть привести до того, що люди перестануть ходити за продуктами, хвилюються волонтери. Це нагадує чимось проросійські сценарії. Розхитали суспільство, додали людям проблем, прагнуть позбавити допомоги у скрутну годину. Волонтери Кам'янського закликають із будь-якими питаннями щодо допомоги звертатися у першу чергу туди, де пакунки видають, і не довіряти малодостовірним джерелам. Сподіваються, що компетентні органи розберуться з питанням, чому місцевий телеграм-канал Х К дезінформує населення і розхитує суспільство.